Ось тому перед Україною велика робота. По-перше, пояснити людям, де правда, правда переможе обов'язково. По-друге, треба розуміти, що в Криму доволі своєрідне населення, яке я б назвав би таким пострадянським, яке за шматок якогось економічно-матеріального блага готовий і про батьківщину забути. Тому я впевнений, що якщо Україна буде розвиватися в правильному шляху, якщо вона буде виконувати угоду про асоціацію і ставатиме економічно привабливим суб'єктом, то дуже багато з цього пострадянського елементу, воно все-таки знову привернеться, свої симпатії поверне до України. Я би не став радіти з цього приводу насправді, тому що оці всі метання через економічні блага то не дуже правильно в ціннісному вимірі. Але знову ж таки, при правильній інформаційній роботі, коли ми будемо розвіювати ті міфи, які насаджувалися Російською Федерацією особливо інтенсивно в останні місяці, я думаю, що багато людей просто прозріють навіть не через матеріальні блага, збагнуть, що ну, просто вони помилялися. Помилялися, довірилися.
Бульбашці.
Довірилися бульбашці, довірилися пропаганді, нібито, як вони вважали, дружньої держави, насправді ворожої.